Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Отож приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці. Нашому олівцю-малювцю не сидиться дома. Все, вирішили, їдемо на північ, сказав він. Минулого разу ми залишали деревце на тому місці, звідки вирушали. Пропоную зараз залишити прапорець. Чотири пальчики вказівний, середній, безіменний та мізинець поставте разом, а п'ятий великий опустіть донизу. Прапорець. Повторіть цю вправу декілька разів. Ну що, готові? Запитав олівець-малювець, сідаючи за кермо автобуса. Тоді поїхали. Дивіться, хтось ліпить снігову бабу, промовив олівець-малювець. Ну, а ви, діти, зверніть увагу на малюнок у наших зошитах. Він ще не розфарбований. Заштрихуємо його кольоровими олівцями. Які види ліній будемо використовувати? Правильно, дугоподібні, зигзагоподібні та похилі. А візерунки? Так, із петель, заокруглених, прямих і дугоподібних ліній. Спробуйте на чорнетці намалювати маленьку частинку кожного з візерунків. Получилось? Тоді переходьте до роботи в зошитах. Подумайте, якого кольору олівці ви будете використовувати, і розпочинайте працювати. Олівцю-малювцю теж захотілося виліпити снігову бабу. Поки він це робить, давайте ми намалюємо візерунок. Цей візерунок дуже схожий на той, що малювали ми минулого заняття. Проте він чимось відрізняється. Так чим він відрізняється? Молодці! Цей візерунок розташований між двома лінійками. Відтепер виконаємо завдання на аркуші в клітинку. Що тут треба намалювати? Так, квіточки з трьома пелюстками і кола. Виконайте це завдання самостійно, адже схожі фігури ми вже з вами малювали.
Нарешті снігова баба виліплена, промовив олівець-малювець. Можна вирушати далі. Друзі сіли в автобус, і подорож продовжилася. Щоб не нудьгувати, діти дістали книгу з різними цікавими завданнями, розкрили її на сторінці, де були намальовані приклади без цифр. Ось такі. Діти, давайте вирішимо їх. Починайте працювати. Ще довго б тривала подорож наших мандрівників, але їм захотілося їсти, і вони швиденько повернулися додому. Всі вправи виконані. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!